Донецький «Шахтар» рукою Кріштіану Роналду дізнався імена суперників, з якими треба буде грати в оновленій Лізі чемпіонів. Наскільки складний календар в них буде, що з себе представляють опоненти гірників, які шанси вийти в наступний раунд. Все це пропоную зараз розібрати. Це відео виходить за підтримки компанії Favbet. Почнемо. Тож, як ви знаєте, тепер замість квартетів буде одна велика ліга з 36 команд, де кожен клуб зіграє по 8 поєдинків з 8 різними суперниками. У кожного колективу свій різний список суперників, і нарешті стало відомо, з ким треба буде боротися донецькому «Шахтарю». Ось це його опоненти в ЛЧ на наступні 5 місяців: Байерн Мюнхен, Боруссія Дортмунд, Аталанта, Арсенал Лондон, Янг Бойс, ПСВ, Брест та Болонья. Почнемо з найпотужнішого, найбільш іменитого та грізного суперника з цього списку – Байерн Мюнхен. Вперше за 12 років грає в Лізі чемпіонів не у статусі чемпіона Німеччини. Це звання, нагадаю, в них забрав Леверкузен. А найголовнішою зміною в житті команди за останній час є прихід Венсанта Компані на посаду головного тренера мюнхенців. Після відмінної кар'єри футболіста бельгієць вирішив спробувати сили в тренерстві. Два сезони керував Андерлехтом, після чого очолив Бернлі і з першої спроби вивів їх до АПЛ, набравши з командою 101 заліковий бал, програвши лише 3 поєдинки в 46 турах. Щоправда, в АПЛ вони не протрималися більше одного сезону. Як писав Андрій в своєму телеграмі, причиною стала пасивна робота на трансферному ринку, а от дії самого Венсанта оцінювалися доволі високо. Тому навесні 38-річного спеціаліста покликали піти на значне підвищення, очолити 33-разового чемпіона Бундесліги. Влітку Байерн підсилився гравцями на 142 мільйони євро, паралельно продавши футболістів на майже 73. Серед них позбавилися Матейса де Ліхта, який поїхав до Юнайтеду. Баварія зазвичай в групових раундах не любить нехтувати можливістю перемогти, а враховуючи, що цього року буде багато залежати від суперників, з якими ти навіть не будеш грати, то, скоріш за все, це буде найскладніший поєдинок для донецького «Шахтаря». Відбудеться він в Гельзенкірхені на умовно домашній арені для українського клубу. Нагадаю, що між собою клуби вже зустрічалися на стадії 1/8 ЛЧ сезону 14-15. Тоді перший матч закінчився обнадійливими нулями, а другий – повною декласацією гірників 7-0. Ну і не зайвим буде зазначити, що саме мюнхенський колектив – один з найтитулованіших клубів ЛЧ. Цей турнір їм підкорювався 6 разів. Востаннє в сезоні 19-20, коли вони засмутили ПСЖ в Лісабоні 0-1. Але це не єдиний переможець Ліги чемпіонів, з яким зіграє «Шахтар». Також жереб звів Донецьк з Дортмундом. Боруссія не тільки фіналіст минулорічного розіграшу ЛЧ, але й тріумфувала тут в сезоні 96-97. Путівка до турніру їм дісталася, незважаючи на всього лиш п'яту позицію за підсумками чемпіонату Німеччини. На жаль, цього сезону за жовто-чорних вже не гратиме Джейдон Санчо, якого Долі приємно бачити саме в колективі BVB. Поки я писав це відео, то остання новина про Санчо була, що його хоче купити Челсі. Проте серед цікавих поповнень можна відзначити Яна Коуту, який минулого року добре показав себе у Жироні з дуетом українців. Боруссія взяла його собі в оренду на один рік. Також у складі німців третій найдорожчий воротар світу Грегор Кобель, а вектор розвитку всьому складу буде задавати Нурі Шахін, колишня зірка Борусії Дортмунд на полі з червня місяця став головним тренером цієї команди. Враховуючи зміни і те, що Боруссія дуже нестабільна команда, є варіанти боротьби Шахтаря з ними. Проте все ж в цьому поєдинку саме німці будуть фаворитами, тим більш що гра пройде на Сигнал Ідуна Парку. За плечима у команд 4 зустрічі один проти одного, поки статистика повністю на боці Дортмунда – 3 перемоги і 1 нічия. Незважаючи, що Боруссія випала Шахтарю з першого кошика, де мали б бути найсильніші суперники, все ж Шахтар перемудрився знайти собі більш грізного суперника у кошику під номером 2. Клубний коефіцієнт Арсеналу навряд чи відображає його реальну поточну силу і уж тим більш точно не відповідає оцінці складу канонірів у грошах. Шахтар гратиме на стадіоні Емірейтс проти червоного Лондону, команди, якій трішечки не вистачило, аби стати минулорічними чемпіонами Англії, команді, в якій грає українець Олександр Зінченко і, найголовніше, мабуть, команді з одним з найдорожчих складів у світі. Згідно Трансфермаркту, вони поступаються по цьому показнику лише Ман-Сіті та Реалу Мадрид. Цей сезон для Арсеналу доволі важливий, від команди чекають нарешті не тільки красивої, впевненої гри, але й трофеїв. Фініш у двох пунктах від Гвардіоли – це сильно, але навряд повторенню такого будуть раді вболівальники команди та керівництво. Через це Мікелю Артеті важливо буде правильно розставити пріоритети, аби його хлопці були якомога стабільнішими на довгу дистанцію. Тому в разі ставки саме на АПЛ, можливо, ігри в ЛЧ не будуть головною ціллю Арсеналу. Проте навіть в такому разі вигадати для Шахтаря навіть нічию буде вкрай важко. Прогнозую скоріше перемогу англійської команди. Але сподіватимемося, звісно, на більш позитивний розвиток подій, тим більш, що були вже прецеденти. В сезоні 10-11 у квартеті Шахтар, Арсенал, Брага, Партизан саме Шахтар був переможцем групи, набравши рекордні для себе 15 очок. Затьмарив той успіх хіба що 5-1 у Лондоні. Ще один добрий знайомий суперник донеччан – італійська Аталанта. Їх дебют в ЛЧ був схожим на американські гірки. Програш 4-0 від Динамо Загребу, 1-2 від Шахтаря, 5-1 від Ман-Сіті породили враження, що перед нами абсолютно не готова до Ліги чемпіонів команда. Проте в другому колі вони реабілітувалися, набравши 7 очок і вибороли путівку до плей-офф. Аталанта змогла дійти до стадії чвертьфіналу через рік до 1/8. Ну а якщо говорити про найсвіжіші результати, це, звісно, перемога в Лізі Європи. Тріумф команди в Єврокубку ще й яким чином. Бергамаски обіграли Леверкузен, перервавши їх рекордну серію ігор без поразок. Цього сезону Аталанта вже встигла програти у серії А Торіно. Влітку вони продали Копмейнерса у Юве за майже 55 мільйонів євро, пішов Сапата, позбавилися нарешті Московита, але й непогано підсилилися, витративши майже 100 мільйонів на нових гравців. Тому, незважаючи, що гра буде домашньою для Шахтаря, це теж один з суперників, де на багато очок розраховувати навряд треба. За логікою речей, чим нижчий кошик, тим легші повинні бути суперники. Проте в кошику номер 3 донеччани знайшли собі проблеми на голову у вигляді ПСВ. ПСВ минулого року не просто став чемпіоном Нідерландів. Вони побили рекорд Аяксу по кількості набраних очок, який тримався 26 років. А найкращим бомбардиром чемпіонату став гравець ПСВ Люк де Йонг, який, окрім 29 голів, відзначився 15 асистами. Вони могли і в минулорічній лізі чемпіонів створити диво, вийшовши з групи, але на шляху зустріли Дортмунд, який і сам, як ми знаємо, мав в планах здивувати багатьох. ПСВ ще не грало з Шахтарем до цього, але, думаю, і в цьому протистоянні гірники будуть другою силою, тим більше, що грати прийдеться в Нідерландах. Тобто, підсумувавши перші 5 з 8 суперників, думаю, тут найвірогідніше одна-дві нічиїх, можливо, нічия і одна перемога над кимось, і 3-4 поразки. Але насправді для виходу в нокаут-раунд не так багато очок знадобиться. Пишуть, що приблизно 7-8 буде достатньо. І для цього у Шахтаря будуть суперники вже рівня, який справді відповідає третім-четвертим кошикам. Наприклад, це Young Boys. Цей клуб зі Швейцарії двічі обіграв Галатасарай, щоб вибороти путівку до Ліги ЛЧ. В кубку вони обіграли суперника 10-0, але в той самий час є інший індикатор. Їх старт у внутрішньому чемпіонаті. Після 5 турів суперник Шахтаря, а також чинний чемпіон країни, йде останнім, маючи вже 3 поразки та різницю забитих пропущених мінус 7. Так, вони були півфіналістами найпрестижнішого клубного турніру Європи, але варто уточнити, що трапилося це 66 років тому. Наразі Young Boys – головна сила в Швейцарії, 6 чемпіонств за 8 сезонів, проте команда без явних зірок, з якими Шахтарю точно повинно бути легше грати. І якщо мати бажання виходити в нокаут-раунд, то з Young Boys треба брати 3 очки, тим більше, що гра для швейцарців буде виїзною. Ще один суперник, де варто здобувати перемогу, це французький Брест. Команда «Сенсація» минулого сезону, яка здобула бронзу Ліги 1, є абсолютним дебютантом турніру. Дуже скромний клуб з скромними діями на трансферному ринку і, найголовніше, як і Young Boys, дуже погано почав новий сезон. 2 поразки в двох турах з різницею м'ячів 1-7. Як то кажуть, якщо не з ними брати 3 бали, то що ми тоді взагалі тут робимо? Правда, хто так каже, Не знаю. І наостанок команда, яка повертається до ЛЧ після 6 десятків років перерви. Клуб, який в єдиній своїй спробі поборотися за найпрестижніший клубний кубок, був вибитий по результатам підкидання монетки. Італійська Болонія. Доволі титулований футбольний клуб з приміткою, що всі титули здобули давненько. Наприклад, вони семиразові тріумфатори Скудетто, але останній раз це траплялося в 1964 році. Минулого року вони були далекі від чемпіонства, але додаткова п'ята путівка для Італії дала можливість саме цьому клубові зайняти місце в оновленій ЛЧ. П'яте місце в чемпіонаті дає пряму путівку в основний раунд. Це, звісно, рівень. Незважаючи, що це кошик номер 4, Болонья повинна бути більш грізним суперником Шахтарю, ніж Брест і Янг Бойс. Так, вони продали гравців на 100 мільйонів цього літа, проте навіть за такого розвитку подій їх склад на 120 мільйонів дорожчий за склад Шахтаря. Але клуб не без проблем, що показав другий тур серії А, де Болонья поступилися Наполі 3-0. Тому треба знайти підхід до суперника і треба тиснути. У підсумку я в нашому тіктоці на швидкоруч прикинув, що Шахтар може набрати десь в районі 11 очок за 8 турів. Зараз думаю, що це занадто оптимістичний сценарій, але най буде. Якщо ж виходити з підрахунків, що для виходу в нокаут раунд потрібно буде 7-8 очок, то, як на мене, це дуже по силам гірникам. Не набрати стільки буде повним провалом сезону. Сезону, який, як і у його деяких суперників, почався доволі складнувато. Дві поразки в УПЛ за 4 перших тури. Перший тур ЛЧ, нагадаю, відбудеться з 17 по 19 вересня. Його розтягнули аж на 3 дні. І поки цей новий формат і різноманіття матчів в календарі обнадіює, що ми побачимо цікавий розіграш ЛЧ. Пишіть в коментарях, що думаєте щодо суперників Шахтаря, які шанси у української команди вийти далі та скільки очок прогнозуєте після восьмого туру. Ну і цікаво, хто, на вашу думку, очолить лігу з 36 команд. Не забудьте, що перегляди наших відео штука не безкоштовна. Подивилися відео, з вас обов'язково донат на потреби Сил оборони України, волонтерам чи організаціям, яким ви особисто довіряєте. Дякую за перегляд. Все буде Україна!